Привіт, ви замовили перехідник 3в1 30129. Отак він виглядає. <clears throat> Для тих, хто з ним не знайомий, оце дизельна насадка, це бензинова насадка, а це малолітражка і капронові бутилки. Тут в нас просто воронка невеличка, в неї вставляєте вашу лійку, або пістолет, або бензиновий пістолет, або дизельний. Но він тут не фіксується, він просто тут отак висить. По забув, ну, просьбам, забув, як буде по-українськи, <coughs> клієнтів ми зробили отакий тоненький, для того, щоб вставлявся пістолет і там фіксувався. Вставляєте, фіксуєте, от він тут сидить. Це був дизельний, а оце бензиновий пістолет. Так само вставляєте, надавлюєте, от він тут зафіксований. Це тим, хто частіше заправляється на заправках. Вставили, сюди вставили, пістолет стоїть, заправляєтесь. Якщо частіше заправляєтесь з каністри, то, мабуть, краще цей л'єтесь або сюди, або вставляєте. В каністрах бувають тоненькі, взагалі тоненькі, зараз спробуємо. Але вроді там не, ну, 21 вроді там має бути, вряд ли вже там зовсім тонкий. Ну да, даже зовсім тонкий сюди ніяк не закріпиться. То майте на увазі, або такий 3 в одному, що фіксується пістолет, ну і так само лійка, думаю, теж там зафіксується. Або такий, що не фіксується широким горлишком, но сюди заходить зато тіровий пістолет. Він 35 мм, 35,5, якщо не помиляюсь, чи 31,5, то він сюди заходить. Вот, то скажете менеджеру, який вам потрібен.